Три помилки в гардеробах, які я частіше за все спостерігаю в шафах своїх клієнток і клієнтів. Перше. Речі клони. Майже на кожному розборі гардеробу в якийсь момент звучить фраза. І таких светрів, джинсів, лонслівів, суконь, необхідно підкреслити, у мене багато. Після чого з шухляди дістають 5-10 однакових речей. Іноді вони відрізняються за кольором, але не завжди. Я розумію, що ви це не навмисно, що у крамниці ваша рука сама тягнеться до, наприклад, джинсів скіні, до яких ви звикли. Ви їх носите постійно і все ок. А раптом ці широкі штани не сядуть. А чи підійдуть оці мамс до мого взуття? Обмірковуєте ви. Психіка як може захищається від нових викликів, щоб ви не виходили за умовну зону комфорту. Чому умовно? Тому що речі-клони насправді затягують нас в гардеробну пастку. Вони створюють ілюзію повної шафи, в яку вже нічого не влазить. А образи при цьому складаються дуже одноманітні. Повірте, чорні і темно-сині джинси однакового фасону абсолютно взаємозамінні. А за гроші, які ви витратили на черговий 10-й лонгслів, просто щоб було, можна було б придбати, наприклад, сорочку, якої у вас немає, і яка буде послуговувати вашим вже купленим 9 лонгслівам верхнім шаром, і ваші образи в результаті виглядатимуть більш цікаво за рахунок багатошаровості. Думаю, що на цьому моменті варто нагадати, що мене звати Аліна, я стилістка, і на моєму YouTube-каналі я намагаюсь в максимально короткий за мірками YouTube час надати вам максимум стильної користі. Друга дуже розповсюджена помилка, яку я бачу під час розбору гардеробів, це відсутність основ. Про що я, власне? Дуже часто спостерігаю таку картину. Наприклад, сорочки, світшоти, светри, кардигани, жакети – все є. І ці речі класні і актуальні. А от штани або застарілого фасону, або одні. Я на власному досвіді знаю, що придбати класні штани – це той ще квест, але це варто того. Бо яка вам користь від 5 класних топів, 3 розкішних сорочок і 4 кашемірових светрів, якщо їх немає з чим носити? Класична пропорція низів до верхів в гардеробі – це 2 низи на 3 верхи. Але, як на мене, одного низу на 3-4 верхи достатньо.
А тепер, будь ласка, натисніть вподобайку цьому відео і підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. І ми попрямуємо до третьої помилки. І це речі застарілих фасонів. Або так вже не носять. Дивіться, кожна з вас з одного погляду відрізняє 15-й iPhone від Samsung 2014 року. Якщо я покажу вам інтер'єр, ви відразу впізнаєте дизайнерські витребеньки початку десятих. Але з одягом у частини жінок це так, на жаль, не працює. Причиною можуть бути безліч чинників. Відсутність часу і бажання слідкувати за модними змінами, небажання витрачати енергію на те, щоб приміряти щось нове і незвичне, або просто елементарна байдужість до того, що ти носиш. Останній чинник є свідомим вибіром жінки. Її не цікавить зовнішній вигляд або принаймні одяг. І це ок. Але частина жінок, яким хотілося вдягатись актуально, розуміють, що щось не так, а от що саме не знають. А справа тут у нетренованому модному оці. Для того, щоб відрізняти речі так вже не носять від актуального одягу, варто, перше, слідкувати за фешн-блогерками і блогерами, які, власне, і показують актуальні речі. Якщо ви напишете мені в Директ мого інстаграму словосполучення «хочу тренувати модне око», я надішлю вам свою добірку фешн-блогерок і блогерів, розсортованих по категоріях, в залежності від того, до якого стильового напрямку тяжіє блогер чи блогерка. Друге. Варто періодично, раз на 5-7, іноді навіть 10 років, проводити апгрейд свого гардеробу зі стилістом. Опис моїх послуг і ціни на них ви знайдете в закріплених сторіс тарифи в моєму інстаграмі. Посилання чекає на вас в описі до цього відео. Але незалежно від того, зі стилістом або без, я дуже раджу вам зробити ревізію свого гардеробу напередодні нового весняно-літнього сезону і подивитись на свої речі саме через призму цих трьох помилок, про які я вам розповіла. Чи є у вас речі-клони в гардеробі? Які пропорції верхів і низів у вашому гардеробі? І що, власне, з актуальністю ваших речей? До зустрічі!